Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Вже, як бачимо, липень підходить до завершення. Алича вже доспіває, така гарна. Ну, вона гарна, а смачна яка. В цьому році дуже солодка. Сьогодні відео я покажу вам, як ми збираємо цибулю, який урожай цибулі в цьому році, часник, ну і також другі, що росте, що вже збираємо, що спіє на присадибній ділянці. Так що залишайтеся з нами і дивіться це відео. Як швидко біжить час. Літо де біжить невпинно, і вже от тільки начебто вчора-позавчора садили город, а вже потрібно збирати деякі культури. От прийшов час збирати вже цибульку. Поки що не видно яка, але дивлячись зверху те, що є, то цибулька в цьому році більш-менш нормальна. Ну, не здорова така, великі цибулини, що прям як голови, але попадаються між ними гарні. А така якраз середню міру, коли взяти одну цибулину для приготовлення деяких страв. В цьому році трішки більше посадили, чим в минулому і позаминулому. Так що гарний урожай цибулі. Думаю, буде в цьому році. Така невеличка латочка, прийшов час збирати. Часник уже вибрали, але то було без мене, тому й відео не вийшло. Ну, покажу, який він є уже вибраний. Так що будемо сьогодні вибирати цибулю. От стільки цибульки ми зібрали з нашої грядочки. Далі вона хай лежить, просихає. Ну і потім будемо перебирати і відправляти на зберігання. Да, не так багато, може, як хотілося, але пару відер буде. Не така вона велика, можна сказати, але рівномірна, вся така середненька, середня цибулька. Якраз для приготування страв підходить одна-дві цибулинки. Так що нормально, гарна цибуля. Можна сказати, врожай в цьому році цибулі середній. Не можна сказати, що досить гарний, ну але також не можна сказати, що й поганий, як, наприклад, був в минулому році. Була дрібна цибулька. В цьому році середній врожай досить гарний. Які сорта не пам'ятаю, хоча купували, не записав. Так що от такий у нас врожай цибулі в цьому році.
Також сьогодні зібрали горох. Молоденький ми збирали горох для того, щоб положити в морозильну камеру, то заготовки на зиму. Це зібрали вже сухий горох, посох старенький. Далі розложили, хай він підсушується. Це будуть сімена на наступний рік. Ну, також його можна буде споживати і в страву. Ну, основне призначення — це його на наступний рік будемо садити. Так що хай просихає то на сонечку. Йому тут гарно. А от і зібраний часничок. Трішки землі, тому що була дощова погода, земля мокра. Тепер уже такий підв'язаний, висить, підвішений, просихає. Гарні в цьому році такі є головки досить часничку, така головки величенькі. Так що часник в цьому році досить гарний. Садили ми в цьому році трішки, можливо, більше, ніж звичайно, а може й ні. Загалом було десь 300-350 кущів. Якщо часник гарний. Плануємо в наступному році, на наступний рік, тобто восени, посадити також десь в цьому об'ємі. Десь кущиків 300-350, то вже буде видно як. Так що часник в цьому році доволі непоганий. Це не весь урожай тут висить, це тільки частинку я вам показую. Так що часник досить гарний в цьому році. Гріх жалітися. Смачний і гарний. Також уже починають підспівати перші ранні помідори. Такі вон гарні вже спіють. Ну, можливо, коли відео вийде, то їх вже буде набагато більше. Ну, а на момент зйомки, а це коли у нас сьогодні? Що у нас сьогодні за вікном? А за вікном у нас 26 липня. 26 липня. Ну, такі гарненькі помідори ранні. Це ранній сорт «Загадка». Такі вже чудові. Майже готові до споживання, хоча ми вже їх споживаємо декілька днів. З кожним днем менше є спілих, але нові починають спіти.
Так що от такі помідорчики, ранні помідори загадка. Ну, для нашого регіону середина липня, кінець липня — це рахуємо ранні помідори. Тому що основна маса це вже буде у серпні. Ось такі гарненькі помідорчики. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити вподобайки, писати коментарі під відео, а також підписуватися на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.